Адже більшість пенсіонерів, які дізналися, що в 2025 році пенсійний фонд робить індексацію на 11,5%, вирішили, що їхня пенсія, тобто сума грошей, які вони отримували щомісяця, збільшиться на 1,115 разів. Але це хибна думка. Збільшується на 11,5% не загальний розмір пенсії, а лише основний розмір вашої пенсії. Тобто розмір вашої пенсії до доплати за понаднормовий стаж, до нарахування інших надбавок та доплат, якщо вони у вас є. Таким чином, якщо порахувати загальну суму і порівняти її з тою сумою, яку ви отримували раніше, у більшості пенсіонерів ця сума буде менше, ніж на 11,5%. Але при цьому важливо розуміти, що є й і інші можливості, які дозволяють зробити так, щоб грошей на пенсії було більше.